Будьте уважні, миру всім. Премудрість.
Прокимен голос восьмий, на всю землю йде голос їх, і на краю світу слова їхні. Небеса повідає славу Твою, творіння руки освящає тебе. На всю землю йде голос їх.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьте уважні.
Тими днями настав день П'ятидесятниці, і всі були вкупі на тім самім місці. Аж ось зненацька залунав із неба шум, неначе подух буйного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені, мов вогонь язики, і сіли на кожному з них.
Усі вони сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Були ж в Єрусалимі між юдеями побожні мужі всіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася сила народу і хвилювалася, бо кожний чув, що вони говорили його мовами. Всі остовпілі дивувалися один до одного, казали: хіба ось ці всі, що говорять, це не галилеяни? Як же воно, що кожен з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії і мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту і Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту і околиці Лівії, що біля Кирени, римляни, що прибули, юдеї, проселіти, критяни і араби. Як ми чуємо, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії, миру всім. Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Будьте уважні. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно промовляв: хто спраглий, хай йде до мене і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказано в письмі, з утроби його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його, бо ще не було у них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато з народу, почувши ці слова, казали: Він воістину пророк. Інші говорили: це Христос. А ще інші казали: хіба з Галилеї Христос прийде? Чи не сказано в письмі, що Христос прийде з роду Давидового, із Вифлеєма з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього суперечка. Деякі з них захотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. І слуги повернулися до первосвящеників фарисеїв і дорікали їм, чому ви не привели його. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Фарисеї казали їм: невже і ви спокусилися? Хіба увірував в нього хтось з начальників або з фарисеїв? Але цей нарід, що не знає закону, проклятий він. Нікодим, один із них, який приходить до нього вночі, каже до них: хіба закон нас судить людину, якщо не раніше не вислухає її і не дізнається, що вона робить? На це йому сказали: чи не йти з Галилеї? Роздивись і побачиш, що пророк з Галилеї не приходить. Це і коли кожен пішов до свого дому, Ісус пішов на гору Єлеонську, а вранці знов прийшов в храм, і весь народ ішов до нього. Він сів і навчав їх, і знову говорить до народу, кажучи: я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Восьма неділя по Пасхі, неділя П'ятидесятниці, неділя, в якій ми святкуємо День Святої Трійці, а також і називається вона ще Зеленими святами. 50 днів минуло після Пасхи, і це наша з вами новозавітня П'ятидесятниця, в якій же є ті особливості, на якими ми часто не задумуємося. Це день народження Церкви Христової. Це день, з якого починається життя церкви, в якій і ми з вами знаходимо своє місце і яку ми з вами складаємо. Тому що церква – це і зібрання, це не храм, а жива сутність людського способу єднання навколо істини. Чому саме Христос і, завершуючи свою бесіду з слухачами своїми, наголошує: «Я є істина. Віруючий в мене знаходить відповідь на те, що турбує його людський розум, його дух». Тому для нас П'ятидесятниця новозавітних віруючих людей – це великий день, в якому сходить Дух Святий на апостолів, а через них сходить на всіх послідовників їхніх слів і їхньої науки, а також і день народження Церкви Христової, того особливого інституту, в якому ми знаходимо розраду, затих розуміння, тобто в якому ми, як на кораблі, спасаємося в цьому розбурханому життєвому морі, яке не все є таким приємним і благосклонним до нас. Тому цей день є особливі такі богослужіння, які Дають можливість нам зрозуміти саму суть не відзначення подій. Бо часто нам з нетрадиційних церквів кажуть, от одна подія сталася, чого її треба повторювати з року в рік. Вона проєктується на всі часи. Ні, ця подія не відзначується як сама по собі. А ми входимо в суть цієї події і відбиваємо її дію на собі, на своїй внутрішній духовній сутності, сприймаючи її через призму духа цієї події, а не через саму її зовнішнє відбиття. І тоді ми зрозуміємо, що самі апостоли, представляючи себе як людей простих, не вчених, а простих людей, де би в простоті відкрилася велич божественного промислу, ми це повинні усвідомлювати, що не християнство – це не релігія, не вчення, яке випрацьовано людським розумом, людською філософією, стремінням осознати істину. От все ж таки, як би філософи не старалися пізнати істину, вони опираються на античного філософа Аристотеля. Всі свої філософії. Опираються на ту істину, яка була випрацьована в античному світі, в античних часах. І християнство – це не є філософська якась концепція. Перш за все, Христос не є філософ, от як часто хотіли би цього. А Він є Богочоловік, який сходить на цю землю і який преподає людині те, про що сказали слуги фарисеїв. Чому ви не привели, питаються фарисеї. Так тому що проста людина не може такі говорити слова. Вона не може преподавати такі істини, які стосуються духа людського, а не розуму людського. От в цьому якраз і сутність.
Христа, що Христос викладає ті істини перед людиною, які, по суті, відкривають її внутрішню потребу, внутрішній світ, закритий біологічною потребою буття на цій землі. От як часто ми бачимо це, коли людина всю себе націлює тільки на те, щоб осягнути на цій землі матеріальне, забуваючи про те, що цінності не все є матеріальними. Цінності є більш важливіші духовні. І от, <clears throat> відкидаючи духовне, понурюючись в матеріальне, людина якраз і втрачає саме найбільшу цінність. Легше працювати на матеріальний результат, чим на духовний. Пізнавати істину в дусі надзвичайно складніше, тому що йде в розріз розуміння самого себе. Розумієте, як часто задавали питання молодим монахам, які постриглися 25, 28 років. Як так? Втратити скільки в життю, втратити те, що дано життям. А що дано життям, питаюся. От ми часто питалися, а що дано життям? Ну що він втрачає? Так ви розумієте, сім'ю, продовження роду і так далі. А хіба це основна мета людини? Якщо б була основна мета людини тільки в розмноженні, напевно, не було б їй дано право володарувати самим собою, право вибору. А може, вони краще вибрали дорогу, де треба буде служити не потребам тіла, матеріальним потребам, а духовним, набагато складніше, набагато, я би сказав, ризикованіше. Де треба дійсно виложити всього себе, легше працювати руками, мозгами, чим духом своїм, бути з ним, а не проти нього. Тому і П'ятидесятниця для нас – це зустріч з самим собою, ось тою духовною стороною, наскільки вона наповнюється благодаттю Духа Святого, який сходить на нас повсякчасно. Чому саме в нашій молитві ми звертаємося в любій молитві, початковій, до Духа Святого, Царю Небесного, Утішителю душі істини, що всюди є, все наповняє.
От ми все звертаємося до цього Духа, ми просимо, щоб Дух Святий наповнив нас, відкрив нам наші духовні очі, щоб ми зрозуміли правду, ту, яку приніс Христос на цю землю. Вона не є однобічною, не думайте, що Христос треба від нас лишити все і піти за Ним, взявши на плечі торбу. Ні. Христос закликає нас реалізувати себе всеціло як творіння Його, розумом, талантом, духом в першу чергу. От наскільки ми зрозуміємо, наскільки задіємо у першу чергу наш духовний потенціал, наповнений Духом Святим, наскільки нам вдасться реалізувати себе як особистість. А вже як ми будемо реалізовувати себе? В сім'ї, в монашестві, в суспільстві, чи в аскеті, я думаю, чи в печері, чи в багатоповерховому будинку, це вже не залежить. Залежить від того, який буде результат, яка буде задіяна сила до приведення цього результату. Головне, щоб ми не були інертні, байдужі самі до себе, щоб ми зрозуміли, чого прагне від нас Творець. А зрозумівши, працювали, співпрацювали з ним. От чому якраз і заключається наша з вами людська християнська діяльність. Не просто вірити, сліпо вірити, а співпрацювати з Творцем. Бо віра без співпраці з Творцем є мертвою. Ну, толку, що я вірю. Але коли я не творю, не поступаю, не живу так, як потребується внутрішнім моїм законом, даним мені Творцем. Коли я не співпрацюю з ним на один результат, на зближення, на освячення себе Його святістю, я всеціло належу потребам цього матеріального світу, де свої закони, де панує свій.